Патрульна служба України відповідає за безпеку дорожнього руху, організацію контролю за додержанням законів, інших нормативних актів з питань безпеки дорожнього руху, а також удосконалення регулювання дорожнього руху. Тож Олександр Поворознюк наголошує на тому, що патрульних потрібно поважати.
Я превышаю скорость, я, ну так виходить. Я з одною рукою, ну, я ось привіз шість протоколів, поки доїхав додому. Ну, камери ловлять мене, я не звертаю на це увагу, але я платю. Е, Тільки приходить, я зразу платю. Якщо е, мене е, е, патрульні остановили е, за перевищення скорості, я повибачаюся, що я превисив, але за все плачу. Притом на місці, щоб не було заборгованості ні за чому. Я е, терпіть не можу тих, хто е, починає, ну, якби, от, ну, я, я, виходить, як їду, превишаю, да, вроді би, як я їду, як вийобуюся, да. Ну, я просто так їздю, ну, ну, їздю, я люблю скорость, ну, їздю так, да. Ну, так я ж не, не кажу, я мог би там е, через суд там щось розказати, що там неправильно місці стоїте, там не так сонце світить, і ще щось. Ну, мене це добиває, коли патрульний, ти, ти порушив, патрульний тебе робить свою роботу, останавлює, а ти йому розказуєш, причина остановки, докази, розглядає. Блядь, ну, понімаєте, ну це просто. От, е, я вам просто наведу маленький приклад. В Америці, щоб ви розуміли, поліцейський, е, патрульний поліцейський в рік, в рік застрелюють десь в пределах сімсот вісімдесят чоловік. сімсот вісімдесят чоловік. Це більше, ніж два чоловіка в день, якщо розділити на триста шістдесят п'ять днів. У Америці поважають патрульних? Чого не поважають нас? Тому що, знову ж таки, ми вертаємося до своїх е, депутатів. Якщо є е, якась, от, допустим, я вам наведу ще, я, я ж це на прикладах, я ж просто людина із низов, я просто зустрічаюся з людьми, общаюся, я вам просто розказую. От е, е, останавливає один е, патрульний за перевищення скорості. Тут їде такий пупсик, в два рази більше мене, облрада, там, депутат, та я щас там, що, які там, короче, пішов так такой мать, а то, ну, є ще тут теж своя честь, в кожного офіцера є честь. От він каже, та ні, підожди, ну. І тут він вже дзвонить йому начальник його, дзвонить його там із е, облдержадміністрації, він каже, ні, я буду оформляти і все. Оформили. Що ви думаєте, на суд, на суді дають оправдательний е, приговор цьому. Знаєте чого?
Тому що то, той при- прибор, який міряли, він стояв в тіні, а вони взяли е, справку із гідрометцентра, що должна бути температура така, а на ньому показувало таке, і він не мо- мог неправильно показувати. Так якщо ви, депутати, бачите це все, це треба з- зразу і міняти. Чому в Америці в одному з штатів навіть є е, е, в законі, що е, уголовна відповідальність за те, що е, кінгуру може випасти з вертольота. Ну чого кінгуру може бути у вертольоту? Ну там все предусмотрено, розумієте? Навіть вдруг на случай вдруг таке. Так от сразу є момент, треба його вирішувати. Є момент, треба його ісправляти, ісправляти, ісправляти. У нас цього немає, тому що кожна депутатська група, кожен депутат думає про свою шкуру, про свої кармани набиті, а про людей ніхто не думає. Думають тільки розказують тільки тоді, коли вони туди йдуть, а приходять, про все забувають. От і все. Поэтому ну, от, от, от патрульних треба просто поважати. Просто поважати. І з повагою відноситися до них. Порушив — відповідай. Якби в мене не було грошей, я їв би шістдесят кілометрів в час, ніде не порушив би. Ну, в мене є за що заплатити, я їду. Зато я не создав ні одної аварійної ситуації. Ні одної. Ну, превишаю. Ну, що я зроблю? Ну, я правду кажу.